Дисиденти – це особи, які пережили репресії та переслідування в ес ер ес ер з кінця п'ятдесятих до середини вісімдесятих. Вони в умовах повної безнадії формували опозиційний рух та у правовий спосіб будували майбутню незалежність і свободу України. Подкасти «Дисиденти. Майбутність» – це проєкт студентів Українського католицького університету, який курують Мирослав Маринович, Ігор Медвідь та Радомир Мокрик у партнерстві зі Школою журналістики та комунікацій.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Андрій, я студент першого курсу факультету електроніки та комп'ютерних технологій ел ен у імені Івана Франка, а також вільний слухач курсу «Людина, свобода, суспільство».
Слава навіки! Всім привіт! Мене звати Катя, і я є студенткою першого курсу факультету наук про здоров'я Українського католицького університету. В рамках курсу «Людина, свобода, суспільство» ми і ще з десяток інших команд записуємо серію подкастів про українських і не тільки дисидентів.
Ще до початку запису нашого подкасту ми зіштовхнулися з проблемою вибору героя для дослідження, адже кожна особиста історія боротьби дисидентів варта окремої екранізації чи принаймні роману. Врешті-решт, дізнавшись, що в мене і в Євгена Сверстюка, українського літературного критика, есеїста, поета, мислителя, філософа, учасника руху шістдесятництва, політв'язня радянського режиму, день народження в одну і ту ж дату, вирішили розповісти про нього. Отже, ким був Євген Сверстюк і які важливі уроки з його життєвого шляху ми можемо взяти для себе? Давайте з'ясуємо це разом.
Євген Сверстюк – один із найяскравіших і найпринциповіших шістдесятників, народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в сі-, в селі Сільце, Волинська область. Батьки Євгена були віруючими селянами. Хай благословенною буде душа тієї скромної волинянки, що першою напоїла свого сина живою водою віри. Через нього вона напоїла мільйони. Пише про нього Мирослав Маринович.
Цікаво, що батько Євгена змінив йому рік народження і замість двадцять сьомого року записав йому двадцять восьмий. Так він зробив сина на рік молодшим і врятував від участі в загоні так званих ястрібків на Волині. Його велику любов до України було помітно ще з дитинства, коли на запитання «Ким ти хочеш бути в майбутньому?» він відповів «Хочу сидіти в тюрмі за Україну».
На початку шістдесятих років Євген Сверстюк став організатором напівлегальних українських вечорів і зборів, автором полум'яних противладних есе, учасником акцій протесту щодо репресій української інтелігенції. Мирослав Маринович дуже гарно описав важливість діяльності Сверстюка у його некролозі такими словами. Через його серце і розум проходили чи не найважливіші життєдайні зв'язки українського суспільства. Він розв'язував розірване ворогами життя поколінь на своїх культурологічно-історичних вечорах, у своїх книгах, публікаціях, радіо і телевиступах.
У певні роки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по шістдесят п'ятий роки виступав проти дискримінації української культури, а у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році за промову на похороні Дмитра Зерова його звільнили з роботи за політичними мотивами. Переслідували його протягом років за участь у самвидаві і протести проти арештів і незаконних судів. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року заарештований.
Всю міць та сміливість Євгена Сверстюка можна описати однією цікавою подією з його життя. У Нью-Йорку мав відбутися Конгрес українців. Про цю подію Євгена Сверстюка сповістила Мишко Оксана Яківна, яка наголосила на тому, що люди чекають від нього слова. Він підготував слово, але виникла проблема – як його передати у Нью-Йорк? Перед ним постав великий виклик. Зваживши всі за та проти, він їде у Москву і по телефону передає повідомлення до Західної Німеччини Галі Горбач, яка в свою чергу мала передати його на конгрес. Може з'явитись запитання, чому він не міг зробити цього в Києві? Пояснив він це такими словами. Московський телефон нейтральніший, ніж київський. Оплативши, ти можеш говорити півгодини, а то й цілу. Таким чином йому вдалося зухвало передати свої слова. І вони були почуті.
Тут слід згадати і про інший епізод, що добре ілюструє Євгена Сверстюка і його відданість цінностям. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року під час пожежі в Державній публічній бібліотеці У Р С Р згоріла п'ята частина фонду. А це шістсот тисяч томів стародруків, рукописів, рідкісних книжок, архівів Центральної Ради, Київської старовини і Бориса Грінченка. Перетворились на попіл і спеціальні фонди україні-, е, україністики. Співпадіння? Звита-, звичайно, що ні. Е, згодом у підпалі дізнається працівник бібліотеки Віктор Погружальський, який за дивним збігом обставин виявляється таємним співробітником ка де бе. Відбувся суд вистава, і на тому могло б і статися. Втім, серед киян разом із е, роботою анонімного авторства е, під назвою «З приводу процесу над Погружальським» активно поширюється думка про антиукраїнський характер злочину. Промовиста цитата звідти. «Українці, чи знаєте, що вам спалено? Вам спалили, вам спалили частину розуму і душі». Вже з часом громадськість дізнається ім'я автору твору. Ним був Євген Сверстюк.
Мені здається, ми забули ще щось додати.
Дійсно.
Євген Сверстюк завжди був людиною з високими християнськими цінностями та певним провідником у християнстві. Це не дивно. Пригадується, як на парі пан Мирослав розповідав історію. Хочу її зацитувати. Тими днями в нашій зоні була якась конфліктна ситуація, з якої ми ніяк не могли виплутатись. Отож, коли я саме прогулювався зі Сверстюком, до нас підійшов кримчанин Олексій Сафронов, завів розмову з паном Євгеном про цей конфлікт і запитав: «И как же выйти из этой ситуации?» А Сверстюк відповів просто і лаконічно. Та дуже просто. На основі Євангелія. Важко бути світилом віри, коли в ці часи популяризували атеїзм.
першого грудня ми відзначаємо День пам'яті Євгена Сверстюка. На жаль, у рамках нашого навчального проекту важко описати всі подвиги та важливість діяльності дисидента, оскільки їх було достатньо багато. Якщо вам було цікаво послухати наш міні-подкаст і ви хотіли б дізнатися більше про видатного дисидента, можете прочитати книгу «Духовний учитель Євген Сверстюк». До книги увійшли спогади про Євгена Сверстюка, а також його твір «Мій батько» та афористичні думки з книги «Блудні сини України».
Доповнюють збірку публікації з газети «Наша віра» про важливість родинного виховання та цікаві діалоги з молоддю. Отже, у висновку хочемо нагадати вам, що дуже важливо знати та розуміти важливість українських дисидентів, та окремо саме діяльність і вплив Євгена Сверстюка на Україну і народ. Збагачуйте свої знання про українських видатних людей, тому що знання історії нашої незалежної держави як ніколи на часі. Слухайте наш подкаст на Радіо УКУ.
Почуємось!